Бориспільський міський ветеранський центр розпочав свою роботу. Відтепер військовослужбовці матимуть окремий простір, де зможуть отримати необхідні консультації щодо оформлення пільг, вирішення проблем, працевлаштування тощо. «ВетеранPRO» – таку назву має центр, розташований за адресою Головатого, 15. Зайшовши до приміщення, захисник чи захисниця підходить до рецепції, де кейс-менеджер надає консультацію, з'ясовує потребу та направляє до вузьких спеціалістів. Зокрема, у ветеранському просторі є представники управління соціальної та ветеранської політики, Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості, Центру надання адміністративних послуг, Пенсійного фонду, а також юристи та психологи. Один з ветеранів Сергій Літовченко пояснює, чому потрібно створювати простори для ветеранів, а також наводить приклад однієї з проблем, з яким можуть зіштовхнутися військові.
Ну, коли я стикнувся, то 8, навіть 9 з 10 бійців мають якісь проблеми. Тобто і треба зробити якесь таке місце, де ось ветеран приходить, і люди, які знають, що за чим, йому пояснили, що за чим робити. В основному були проблеми з частинами, бо виводять поза штат, не виплачують зарплати. І, скажімо так, я коли стикнувся, мені пощастило те, що мене в протезний возила дівчинка, вона юрист, в неї коханий загинув на війні, вона така ідейна, допомагає бійцям. Вона мені допомогла. А якби не було цієї дівчинки, то б я би, скажімо так, ті гроші, які мені винна була частина, я б їх не доотримав.
А ще у ветеранському центрі достатньо місця, щоб провести якийсь захід чи зустріч для ветеранів. На презентацію «ВетеранPRO» прийшли ветерани, їх рідні та представники міської, районної та обласної влади. Зокрема, начальник Бориспільської районної військової адміністрації Руслан Дяченко та голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Це перші такі осередки ветеранських хабів. Сьогодні також відкриваємо в Броварах, потім Ірпінь, потім Біла Церква і так поступово в кожному місті. Зробити таку мережу, щоб ветеран розумів, що близько поряд з ним, де він проживає, у нього є помічники, які йому допоможуть по будь-яким питанням.
Для створення ветеранського простору Бориспільська міська рада співпрацювала з Київською обласною військовою адміністрацією. Приміщення надала міськрада, а от ремонт зробили меценати Володимир та Ігор Шалімови. Проте, як ділиться начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик, це лише початок, адже по сусідству вже планують провести ремонт та облаштувати спортивний простір для ветеранів.
Там будуть безпосередньо і спеціальні тренажери, це обладнання для реабілітації, це будуть два масажних кабінети з масажистами.
До того ж, за словами пані Надії, у Борисполі планують відкрити другий ветеранський хаб. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.